Відповідно, для того, щоби на нас не могли тиснути, так як це відбувається зараз, нам потрібне посилення нашої позиції. Для того, щоб ми самі ставали сильнішими, нам потрібно провести армійську реформу, змінити ключові кадри в системі військового управління, тому що інакше у нас дійсно не буде шансів, тому що інакше американці матимуть рацію, принаймні щодо можливостей росіян захопити більші території України протягом наступних 12 місяців. Це перше. Друге, що нам зараз треба робити. Нам потрібно більше працювати з європейськими партнерами і тиснути десь на них, напевно, також, щоб вони були більш активно залучені до допомоги Україні, тому що зараз це відбувається на недостатньому рівні. Більше того, я маю сказати, і це, в принципі, загальновідома вже інформація, якщо в нас нічого не зміниться, то ми на середину весни наступного року не будемо мати чим платити заробітні плати військовослужбовцям. У нас дуже великий дефіцит бюджету, який досі, до речі, не прийнятий, на наступний рік. Якщо ми хочемо, щоб наші європейські партнери нам більше допомагали, ми маємо не тільки їм казати, що вони повинні, а вони, безумовно, повинні, тому що це в їхніх інтересах, тому що поки стоїть Україна, у них немає широкомасштабної війни. Але ми маємо рахуватися із тим, що будь-який європейський політик в демократичному суспільстві має рахуватися із суспільною думкою, із думкою виборців. І тут є важливий нюанс. Європейським політикам після скандалу з Міндічем буде дуже складно пояснювати своїм виборцям, чому вони далі мають давати гроші для України. Відповідно, для того, щоб змінити ситуацію, потрібне серйозне внутрішнє оновлення влади і зміна фундаментальних принципів сьогодні керування державою. Для того, щоб відновити довіру, хоча б частково, як українського суспільства, так і наших європейських партнерів. Тому що інакше ми не вийдемо із цієї політичної кризи, в якій зараз опинилися. Та, вона зараз відійшла трошки на задній план у зв'язку з тиском американців, але ви побачите, мине тиждень, два, три, ситуація заспокоїться, росіяни не підуть ні на які домовленості, ми опинимося в тій самій ситуації, що були до появи оцього плану із 28 пунктів, і нам треба буде якось далі рухатися вперед, якось далі планувати наше майбутнє всередині держави, якось шукати гроші на виплату, в тому числі заробітних плат військовим. А їм насправді варто було би і підвищити заробітні плати. І для того, щоб рухатися вперед і не змарнувати нашого історичного шансу, нам потрібно дуже серйозно змінитися в суспільно-політичному плані і у військовому також. Я багато разів говорив і повторю сьогодні, що ми або змінимося, або загинемо.